Добрий день, малята! Ось послухайте, у нас сьогодні буде цікаве заняття. І ви знаєте всі казки, я думаю, батьки вам розповідають удома. І ось сьогодні на цю тему у нас буде теж одне заняття. Послухайте уважно. Скажіть мені, будь ласка, які ілюстрації ці, з якої казки? Правильно, дітки, з казки "Ріпка". Ось послухайте цю казочку. Пішов дід на город, зробив пальцем дірку, посадив дід ріпку. Приходив до ріпки, поливав, доглядав, і виросла ріпка велика превелика. От став дід ріпку із землі рвати. Тягне, тягне, взяв дід ріпку за чуб. Тягнув, тягнув цілий день, а ріпка сидить в тій землі, як пень. Кличе дід бабу. Іди, бабо, не сиди, ріпку витягнути, допоможи. От прийшла баба, взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку. Тягнуть, тягнуть, а витягнути не можуть. Тягнули цілий день, а ріпка сидить собі в землі, як той пень. Ось кличе баба внучку. Іди, внучко, не сиди, ріпку витягнути, допоможи. Тягнуть, тягнуть, тягнули цілий день, а витягнути не можуть. Кличе внучка собачку, жучку. Іди но, жучко, не сиди, нам ріпку витягнути, допоможи. От взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, жучка внучку за спідничку. Тягнуть, тягнуть, тягнули цілий день, а витягнути так і не змогли. І кличе жучка свою подружку, кицю Варварку. Каже: іди, кицю, не сиди, ріпку нам витягнути, допоможи. Прибігла киця Варварка. Взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, жучка внучку за спідничку, киця схватилася за собачку. Тягнуть, тягнуть, тягнули цілий день, а ріпка сидить собі в землі, як той пень. Кличе киця Варварка подружку мишку норушку. Покликала киця мишку, мишка за кицю, киця за жучку, жучка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть.
Потягнули та й витягнули ріпку. Велику превелику. Яка, дітки, ріпка тут у нас зображена? Велика, правильно, дітки. А ось послухайте, дітки, велика превелика, да? Ми вирішили вже, що ріпка все-таки велика в нас на малюнку. А подивіться сюди, дітки, а тут яка ріпка? Правильно, дітки, ріпка маленька. І якщо ми порівняємо цю і цю ріпку, то бачимо, що ця ріпка велика, а ця маленька. Правильно, дітки. Спочатку була ріпка така, а потім стала така. А давайте, дітки, ми з вами пригадаємо прислів'я. А давайте, дітки, ми з вами пригадаємо прислів'я. Добре там жити, де гуртом робити. От перемогла дружба в нашій казочці. Як взялися гуртом, так і витягнули цю ріпку. А ось послухайте, дітки, у мене ще є один сюрприз. А ще, дітки, у мене є для вас справжній сюрприз. Ось дивіться тут. Що ж це таке зображено на цій картинці у нас тут? Правильно, дітки, рак! Рак неборак. Ось послухайте такого віршика. Є рачата й справжні раки в тихій нашій річці, в зоряній водичці. Дітки, а який звук найчастіше повторюється у цих словах цього вірша? Так, дітки, правильно, звук Р. Ви добре почули? Рак в річці, зоряній. Скільки раз ви почули? Ану, давайте ще раз. Рак, річка, зоряній. Правильно, дітки, почули ви добре. Три рази я сказала звук Р. Молодці. А де наш язичок знаходиться, коли ми вимовляємо звук Р? Ми язичок свій тримаємо біля верхнього піднебіння. Давайте всі разом скажемо. Р. Р. Дітки, а пригадайте мені слова, в яких може бути звук Р. Хтось скаже мені? Річка. Рак. Правильно, дітки. А ще, а ну хтось може згадає. Трактор. Ой, які ж ви молодці. Молодці, дітки. Дуже гарно відповідали. Молодці. А яку казку ми сьогодні з вами розповідали, дітки? Правильно, ріпка. Ось у цьому слові теж є звук Р. Давайте ми разом скажемо гарно, щоб всі почули цей звук. Ану, ріпка. Молодці. Так, дітки, добре. Сьогодні наше на цьому заняття закінчується. Ми з вами гарно вимовляли Р. Ми гарно з вами прослухали казочку про ріпку. І на цьому наше заняття закінчилось. Дуже дякую за увагу.